Всім добрий день. Сьогодні в нас 16 серпня. Зараз ми знаходимося в Германії, майже на самому кордоні, на голландсько-німецькому кордоні. І ось такий Меган нас зацікавив. Ми приїхали, оглянули його. Весь автомобіль в рідній фарбі. По лакофарбовому покритті немає жодних зауважень. Пробивається від 100, в общем, даже від 90, 95 до 102-110 мікрон. Одне єдине, що потрібно буде зробити вдома, це поставити на місце бампер. Можливо, десь чи до бордюри під'їжджали близько, чи що, не знаю чому. Можливо, колись фільтр, тому що з тої сторони знаходиться топливний фільтр. Можливо, колись міняли топливний фільтр і зачепили, і зіскочив він з свого місця, там, де він повинен знаходитися. Ось такий дуже гарний колір, темно-синій металік на гарних 17 легкосплавних дисках, на панорамі. Дуже гарний в цього автомобіля пробіг. Пробіг 189 тисяч. Оригінальний пробіг, це мільйон процентів. Тобто на рахунок цього можете не переживати. Дійсно, пробіги всі відповідають, які в нас знаходяться на одометрі. Всі пробіги в нас рідні. По комплектації, комплектація Bose, панорама, 17 боусовські диски, передній, задній парктронік, безключовий доступ, складання дзеркал, фаркоп, камера. Це все присутнє. Двохзонний клімат-контроль, навігація, АБС, ESP, гучний зв'язок. Все то є в даному автомобілі. Дійсно гарно виглядає за рахунок кольору і за рахунок того, що 17 легкосплавні диски чорні і панорамна криша чорна. Потрібно буде зробити хімчистку. Хімчистку треба буде обов'язково робити. А так в загальному по автомобілі немає жодних таких зауважень. Є легкі царапинки і легкі вм'ятинки, це все теж можна вдома устранити. На сьогоднішній день це не є проблема. Вартість автомобіля, яка може бути вдома на ось цю красуню 2012 року, 1,5 дизель, 81 кВт, це десь приблизно 9200 доларів, повністю з всіма документами, які потрібні для того, щоб ставити автомобіль на реєстрацію. Резина в даному автомобілі у нас стоїть літня і майже нова. Передня стоїть 21 рік, задня, якщо я не помиляюся, 20 рік. А так, по технічному і по візуальному стану оцінюю його з 12-бальної на цілу, можна сказати, 11 балів. Потрібно трошки доложити рук, і автомобіль буде виглядати майже як новий. Тобто, що потрібно буде зробити, це Позабирати царапинки, які є, і загнати до чоловіка, який повитягує нам незначні вм'ятинки. Тобто, можливо, десь, ну, різна ситуація. Десь, можливо, десь стояла під деревом, якийсь каштан впав. Ось така ситуація. Кого автомобіль зацікавить, телефонуйте. Всі ці недоліки, які я вам показав, вони будуть усунені в Україні. Тобто ви, коли приїдете забирати автомобіль, він буде виглядати в ідеальному стані. Вартість 9200 доларів повністю з сертифікатом і з всіма документами, які потрібно для обліку. Пробіг 189 тисяч. Пробіг оригінальний, на рахунок того я вам гарантую. Всім гарного дня, до нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові оголошення, які я закидаю на свою YouTube сторінку, ви одразу їх, у вас було повідомлення. Більш детальна інформація на рахунок автомобіля телефонуйте 097 606 25 99, і будь-які питання, які стосовно автомобілів, теж можете телефонувати. Я зараз знаходжуся в роумінгу, але можете безперешкодно телефонувати на Київстар. Всім гарного дня, до нових відео, до зустрічі!